Сприйняття корупції в Україні виросло. Тобто бізнесу видається, що корупції стало більше за останні півроку. Чому так трапляється, є два пояснення. Пояснення перше – місцеві вибори. Всі кандидати зараз борються з корупцією. Про цю тему почали говорити більше на місцевих шпальтах, в місцевому інформаційному просторі, поміж собою і так далі, і так далі. Коли говорять про боротьбу з корупцією, людям видається, що борються з тим, чого багато. Відповідно, саме сприйняття цього явища воно стало більшим серед великої кількості активних людей, якими є, зокрема, бізнесмени. Друга причина, чому сприйняття корупції стало таким, ну, помітнішим, в Україні традиційно немає грошей. Цей рік, ви знаєте, для нас доволі складний. Якщо ви побачите, які установи сьогодні вважаються корумпованими з точки зору бізнесу, це податкова, це реєстраційна служба і це митниця, тобто ті установи, які дають дозволи, ті установи, які регламентують об'єми і можливості отримання якогось економічного блага. Через те, що зараз лімітована можливість отримати компенсацію П Д В, наприклад, або лімітована можливість, як сказати, розмитнити окремі групи товарів і так далі по низьких ставках і решта, то бізнесмени починають говорити поміж собою, що блага мало, бажаючих багато, корупції, напевно, вимагають і так далі. Тобто вони поміж собою говорять, що якщо щось є лімітоване і, як називається, і це не в дуже зрозумілий спосіб пояснюється, що і як кому треба робити, напевно, все там зав'язано на корупції.